Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш трагічних, але водночас величних історій християнства – про 40 севастійських мучеників. Їхній подвиг став символом непохитної віри та жертовності. Чому вони загинули та як їх покарали, і яке значення має їхній подвиг для нас сьогодні? Повернімося в IV століття. У 313 році імператор Костянтин Великий підписав Міланський едикт, який дарував християнам свободу віросповідання. Але не всі цю свободу підтримували. Співправитель Костянтина, імператор Ліциній, залишався прихильником язичництва. Він бачив у християнах загрозу своїй владі, тому почав жорстокі гоніння. У місті Севастія, це сучасна Туреччина, служила група відважних воїнів – 40 каппадокійців. Вони були не лише хоробрими солдатами, але й щирими християнами. І одного разу перед ними постав вибір – або зректися віри, або прийняти мученицьку смерть. Воєначальник Агріколай вимагав, щоб воїни принесли жертву язичницьким богам, але вони твердо відповіли: «Ми християни і не відречемося від Христа». Їх ув'язнили. Вночі в темниці вони почули голос, який говорив: «Хто витерпить до кінця, той спасеться». Наступного дня їх знову викликали до суду, але воїни не змінили своєї думки. Тоді їм призначили страшне покарання. Їх роздягнули догола і кинули на лід замерзлого озера. Це була страшна ніч, але навіть у такій жахливій ситуації вони молилися. Воїни не благали про порятунок, вони просили Бога дати їм сили. І сталося диво. Одна людина, яка охороняла їх, побачила, як над мучениками з'явилися сіяючі вінці. Він настільки вразився їхньою вірою, що сам кинувся на лід і приєднався до них. Вранці, коли тіла мучеників знайшли замерзлими, їх кинули у вогонь, щоб знищити останки, але християни змогли таємно зібрати мощі святих і передати їх для збереження. З того часу 40 севастійських мучеників стали символом стійкості у вірі, а 22 березня є днем їхньої пам'яті. Ця історія не просто розповідь з минулого, це приклад справжньої віри. Вони не зрадили Христа навіть перед обличчям смерті.